Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». У випуску покажемо події, які вразили мешканців міста протягом тижня. Стихійні сміттєзвалища, обвал фасадів, витоки нечистот, мітинг на підтримку ЗСУ та інше. Долучайтесь. Українці у різних містах продовжують боротися за справедливість та за те, щоб гроші з бюджету міста виділялись доцільно та логічно. Чоловік став свідком, як комунальники у доволі дивному місці вирішили встановити тільки невеликий шматок бордюру та не зміг пройти повз. На питання чоловіка, навіщо потрібен цей бордюр тут і зараз, комунальники відповіли: не знаємо, у міськвиконкомі сказали.
Я знаю, коли в нас буде перемога. А перемога буде рівно тоді, коли закінчиться оце блядство. От подивіться, реально, приїхала бригада і монтують бордюри в їбнях. В їбнях монтують бордюри. Розумієте, де це? От вони зараз змонтують 10 метрів бордюра, відмиють кучу бабла і уїбуть звідси. І нахер воно тут треба? От ви мені поясніть, нахер. Хлопці, от ви можете пояснити, нахера ви робите тут цього бордюра?
Горисполком обращайся.
Ні, я до вас претензій, мужики, взагалі немає. Ну ви ж розумієте, нахуй воно тут треба.
Не знаю, горисполкому скажу.
Понятно, що в горисполкомі. Отак от хлопці собі в горисполкомі зарплату получили. І тоді про яку можна говорити перемогу? Це просто пі***ець і слів немає. Це просто пі***ець. От подивіться, єбня, реально настояща єбня. Оце така вулиця, хто її знає, не буду казати де. Але це просто єбня, і вони тут хуй ці бордюри не потрібні. Це тріндець.
Ті, хто не погоджується з несправедливістю, привертає на це увагу. У Дніпрі відбулася чергова мирна акція «Гроші на ЗСУ». Близько сотні небайдужих містян, серед яких родичі військових, вийшли у центр міста, а потім пройшли головними вулицями Дніпра. Кожен повинен пам'ятати, що під час війни найголовніше – життя наших воїнів, а гроші першочергово повинні йти на підтримку ЗСУ та оснащення наших воїнів замість самопіару та сумнівних тендерів, наголошують активісти.
Продовжуємо. Триває епопея з каналізацією на житловому масиві Придніпровськ. У минулому випуску ми показували, як діти бавляться у калюжі каналізації. Тоді течія виникла на вулиці Леоніда Каденюка, 15. Та, за словами мешканців, це часта проблема на різних вулицях масиву. Жителі зверталися до Державної екологічної інспекції Придніпровського округу, яка у свою чергу направила листи до лівобережної адміністрації та комунального підприємства «Водоканал» Дніпровської міської ради. Представники екологічної інспекції виїхали до Придніпровська на обстеження масштабного витоку каналізації у ґрунт, який стався наприкінці березня на вулиці 20-річчя Перемоги у районі будинку 43Д. Екологічна інспекція взяла проби ґрунту для аналізу на токсичні речовини. Проте все це відбувається тільки після численних проривів та десятків звернень громадян на різні гарячі лінії та інстанції. Мешканці Придніпровська сподіваються на вирішення цієї масштабної проблеми у різних вулицях району. На проспекті Науки, колишній проспект Гагаріна, утворюється нове стихійне сміттєзвалище. Схожа ситуація починається і на житловому масиві Тополя 3 в районі будинку 75Д на вулиці Панікахи. Ця адреса залишилась без уваги. У Дніпрі прибирання одного квадратного кілометра коштує понад мільйон гривень. У цьому показнику наш мегаполіс випередив навіть столицю. Ось тільки від цього чистішим Дніпро не став. З подібною проблемою знайомі і жителі на перетині вулиці Робочої та Клюєва.
Ну, це офіційна сміттярка, ми сюди приносимо сміття, але треба ж його впорядковувати. Ми з задоволенням би сортували це сміття. Пластик, дерева, це ж приватний сектор. Дерева – це взагалі, мені здається, цінність, да, якщо хтось щось зрубав.
Что раньше стояли контейнеры, все было в порядке, наводили порядок здесь. А все прекратилось, все.
Я не знаю, в чем дело. Раньше хватало. Стояло два контейнера, всегда хватало, вовремя вывозили. Сейчас контейнеры куда-то уехали.
Да раньше баки тут стояли, но их вывезли, не знаю, теперь вот этот вот хлам тут этот. Да плохо, конечно, что вид весь портит и вообще. Ветер, когда гуляет, тут вообще разносит все.
Погіршення ситуації зі сміттям на Робочій відчули і комунальники, які упорядковують територію та прибирають сміття. За словами дорожника, він вже звертав на це увагу, та марно.
Конечно, заважає. Если когда еще стояли эти шаланды большие, то хоть не так ветер раздувал. А сейчас шаланды, когда убрали, оно раздувает постоянно. Туда же тягают все, кому не лень. Даже машинами привозят. Тут если хотя бы бачки поставили, я не знаю, или оградили, чтобы оно не так их раздувало. А так же бесполезно. Ну, уж раздувает, а я собираю, и все. Хотя это получается не мое вроде бы, а я все равно собираю. Потому что оно ж ко мне и летит тоже. Я-то говорил, да, толку. Как на самотек пустили, то люди сюда все свозят и все.
Тож мешканці сподіваються, що на цьому місці облаштують спеціальні баки для сміття, щоб стихійне сміттєзвалище, що розлітається вулицею, перетворилося на упорядковану зону для виносу сміття. Через ворожі обстріли росіян ми спостерігали частковий дефіцит електроенергії, адже українців офіційно просять заощаджувати електроенергію. Дніпряни пишуть, що під час часткових відключень у будинку на Ливарній вимкнули світло, але у новому багатомільйонному сквері на Успенській площі горіла кожна лампочка і навіть підсвічування доріжок. Дніпро – місто контрастів, пишуть дніпряни. У нашому місті поєднуються сучасні хмарочоси та захаращені, занедбані будівлі, серед яких трапляються і забуті історичні пам'ятки. У Дніпрі інспекція з питань благоустрою фіксує стан фасадів та виявляє порушення, як от наявність графіті чи написи на будинку. Виписують припис та попереджають про можливі штрафи. Мешканці сподіваються, що окрім графіті на фасадах, інспектори фіксують і аварійний стан деяких будинків. Новий тиждень і нові обвали фасадів. Вулицями Дніпра слід ходити обережно та бути обачними. Цегла сипляться на голови перехожих на вулиці Ламаній. Руйнуються як архітектурні будівлі, так і житлові. Нагадаємо, на минулому тижні не встояв шматок арки житлового будинку на вулиці Новоорловській. Наша знімальна група виїхала на місце.
Мешканці цієї сталінки добряче злякалися, коли серед ночі почули гучний гуркіт. Думали, стався приліт. А насправді шуму наробила цегла, яка посипалася із арки, що об'єднує два крила будинку номер 2 по вулиці Новоорловській.
Це відбулося десь приблизно Мабуть, о 3-й годині ранку. Ну, особисто більшість всі спали, але почули дуже грохот, що люди злякалися, подумали, що це <laughs> влучило щось. А так, ну, а потім вийшли і подивилися там отаке.
Та не було нікого, я б йому так губила. Ви що? Це страшне.
Саме через цю арку щодня проходять люди. Знову ж таки, через неї йдуть до тамтешньої 59-ї школи діти. Всі досі перебувають у потрясінні від нещодавнього падіння тут цегли.
Женщина, ми возле дома гуляємо, там возле шеста, вона каже: "Боже, як тут же діти йдуть у школи, і люди проходять". І воно тільки гур-гур, каже, із того барки. Кажу: "Боже".
Люди продовжують ходити через цю аварійну арку. Щоправда, при цьому намагаються триматися подалі від місця руйнування.
Більшість треба, мабуть, йти з іншого боку, самого краю, що, ну, воно саме міцне виглядає. А так, ну, не дуже бажано, звісно, проходити. Більшість просто обходить або з того боку, або з того.
Ой, страшно. Я тепер ходжу оце отуди. Минаю, думаю, та треба ж, як впаде. Ну, він каже, тут п'ятно впаде.
Цей будинок на 147 квартир зведено ще у далекому 1932 році. Щороку він буквально розсипається на очах, кажуть місцеві.
Ой, насправді, навіть з іншого боку арки там, ну, воно, звісно, не так критично, але там по камінцю, там по два, воно може падати там раз в місяця два.
Як бачимо, розсипається не тільки арка, а й карнизи та інші елементи архітектури. Тож невідомо, де, що та звідки впаде на голову наступного разу. З моменту останнього гучного та масштабного падіння цегли минув тиждень, а місце руйнування досі не оснащено навіть захисною сіткою. Оскільки у цьому будинку створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, то направляємо інформаційний запит директору департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Святославу Ткаченку. Нас цікавить, чи буде усунено аварійність фасаду будинку номер 2 по вулиці Новоорловській. В який термін? Бо ж міська влада Дніпра активно піариться на підтримці ОСББ.
Протягом тижня дніпряни стали свідками одразу декількох природних явищ. Одного дня на небі можна було спостерігати сонячне гало. Це оптичне явище, під час якого навколо сонця утворюється кільце або дуга, створюючи враження вінця або корони навколо світила. Гало можна було побачити у різних регіонах. Також вночі Україну і нашу область, зокрема, накрило північне сяйво. Науковці зазначають, що це найпотужніша за останні два десятиріччя геомагнітна буря. У класифікації магнітних бурь є 5 рівнів. Науковці зафіксували найекстремальнішу позначку, тому полярне сяйво було видно у різних куточках світу, зокрема в Україні.
На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за увагу та ваші звернення. Чекаємо наступні світлини та відео тих подій, які вас турбують або вражають. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!